Якщо у тебе є крута машина, своя квартира і пасивний дохід, то радуйся, у тебе дуже круте життя. Але якщо у тебе немає навіть першої роботи, щоб заробити свої гроші, і всі накопичування, які у тебе є, були зібрані з обідів, на які тобі дала мама, то це відео для тебе.
Сьогодні я тобі розкажу, як ти можеш стати багатим і зробити собі пасивний дохід, та як перестати повністю залежати від батьків і почати формувати собі правильне мислення.
Щоби всі родичі, навіть баба Маруся, яка живе в селі, і для неї є тільки телефонна будка в центрі села, знала, що ти вже багатий і вибираєш собі нову квартиру.
Також розкажу нюанси, які можуть тебе очікувати на своєму шляху до мрії.
Всім привіт, ви на каналі Ванік, і сьогодні я постараюся вас поставити на шлях істини і постараюся донести, чому це потрібно робити. Але перед початком постав лайк, підпишися на канал. І підпишися на мій телеграм-канал Думки Івана. Там будуть виходити інформативні пости, та я думаю, тобі буде це цікаво. Посилання, як завжди, ви можете знайти в описі.
А тепер давайте почнемо з самого початку, з самих основ, це правильне формування свого мислення.
Ти 100% бачив мотиваційні відео, де автора розказували цитати успішних людей і як правильно треба жити.
Тобто вставати о 6 ранку, а може як і Тім Кук, у якого ранок починався в 3 ночі.
По поводу режима Кука я не впевнений, що такий ранок буде корисен для всіх, але я можу сказати, що найефективнішим часом прокидання вранці є 5 година ранку. Тому що о цій годині прокидається сонце і одразу прокидаєшся ти. Весь бодрий, повний сил. Правда?
Звісно, правда, якщо ти будеш лягати не в 12 ночі, а в годині 9.
Тому що організму треба виспатися, і мінімальний сон повинен бути хоча б 6 годин на день. Я вже не кажу 5 годин, тому що засніть ви в 12 і о 5 годині ранку ви будете готові померти, щоби тільки не вставати зі свого ліжка.
Звісно, в першу ніч вам буде нелегко лягти так рано, якщо ваш організм вже звик до іншого режиму, коли ви лягаєте в час, а прокидаєтесь десь о 10 ранку.
Але щоби заснути в першу ніч так рано, вам не треба рахувати овець, як це вам рекомендують інші люди. А треба бути цілий день активним, тобто багато пройти шагів, або побігати та нагрузити себе чимось, щоб організм відчув усталість, і ввечері ви самі хотіли йти до ліжка, а не щоб вас силою тягнули, тому що так треба.
Я думаю, з режимом сна ми вже розібрались, тепер давайте поговоримо за денний режим.
За день у всіх багато справ і постійно не вистачає часу. І успішні люди рекомендують робити план на день, щоби ти робив все чітко по цілям, які ти записав. А деякі погодинно собі пишуть, що треба зробити іменно в 10 годин ранку.
І я з ним частково згоден, так як ставити цілі на день – це розумно, і ти точно не забудеш, коли тобі треба поїсти та викинути сміття, яке тебе просила мама ще неділю тому.
Але коли я, наприклад, пишу собі всі цілі ці на день, то у мене може просто не вистачити часу виконати одну із них, тому що у мене постійно змінюються плани на день.
І зараз я можу сидіти на стулі та монтувати це відео, і думати, що буду його монтувати цілий день, а через 5 хвилин я вже одягаюсь в коридорі, щоб піти в зал.
І я думаю, що у мене на одного такий скажений розпорядок дня, що треба все вспіти за цілий день. Тому прямо погодинний режим, мені здається, більшості людям не буде підходити. Просто пишіть собі цілі на день та виконуйте їх.
Також рекомендують спілкуватися з правильним кругом людей, які також чогось добилися в цьому житті.
Так як якщо ти будеш спілкуватися з людьми, яким потрібно тільки алкоголь, сигарети та випивка, то ти й сам станеш таким. А якщо твоє коло будуть всього лиш 4 мільйонери, то ти зможеш стати п'ятим. Але у мене поки немає такого круга мільйонерів, тому рухаюсь сам. Але я впевнений, що все попереду.
А тепер давайте розберемо, як перестати залежати від батьків.
В першу чергу готуй та прибирай за собою сам. Якби це банально не звучало для тебе, але ти повинен це робити. Бо мама тобі не безкоштовна посудомийка, а тато не грошовий робітник, якого ти бачиш ввечері, а вранці знову його проважаєш на роботу.
Вони такі ж люди, як і ти, і теж хочуть відпочити або щось інше.
І точно не прибирання за тобою.
Тобі потрібно формувати правильне мислення, що тобі по життю ніхто нічого не повинен, навіть найближчі люди для тебе. Тому що якщо ти будеш думати, що ти пуп землі, тобі повинні приносити кожного дня кофе, який тобі треба, і все, що ти будеш казати, так це дякую, Жанночко,
то я спішу тебе розстроїти, бо такі привілегії тільки у президентів і у бункерних опеньків, які строять із себе президентів.
Як формувати собі пасивний дохід, чи може активний, щоби заробляти хороші гроші і не шукати собі мілфу на білому порше?
Що взагалі для тебе пасивний дохід?
Що твій робочий день складається з купання в своєму домі в басейні з мілфами або лежання на дивані, якщо ти захочеш, то підеш гуляти.
Пасивний дохід формується спершу з активного. Тобто для того, щоб був хоч якийсь дохід, треба дуже постаратися. І спершу формувати активний, а потім вже потрохи формувати його в розділ пасивного доходу. І не думай, що неділю щось поробиш, і в тебе вже буде активний пасивний дохід.
У кожного свій шлях до успіху, і хтось працює не покладає рук, а хтось на півшляху закидає це діло і йде на завод, тому що там 100% дохід, да й ще й стабільний.
Так, може хтось формує активний дохід за тиждень, але таких прикладів дуже мало. Зазвичай треба більше часу. І за декілька днів почати заробляти це майже нереально. Як мінімум із мого окруження немає таких людей, які за неділю виходили на пасивний дохід, я вже мовчу про активний.
Наприклад, зараз у мене немає пасивних доходів, у мене є криптовалюта, але це мій основний спосіб заробітку, так як я інвестую в спотову торгівлю і в довгосрок, а активно торгую на ф'ючерсній торгівлі, до речі, зі своїми підписниками в телеграм-каналі про криптовалюту. І якщо ти хочеш зі мною заробляти, то переходь в телеграм-канал Viper Crypto, підписуйся і пиши менеджеру, що хочеш VIP, і він тебе абсолютно безкоштовно добавить. А якщо ти ще не зареєстрований на біржі і думаєш, яку тобі вибрати, то переходь по моєму посиланню, це моя біржа, на якій я особисто торгую.
Також мій активний спосіб доходу – це YouTube. Поки я ні копійки не заробив з цього канала. І я вже працюю над каналом 4 місяці. Але я розумію, що це довгостроковий заробіток. І він для мене буде спершу тільки активний, а потім активний пасивний. Тобто я буду випускати і знімати нові відео А мені ще будуть приносити пасивний дохід мої старі відео, які я знімав ще рік тому. Але спершу треба заробити хоча б свій перший долар. Отож, рухаємось разом, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та просувати україномовні відео. Мені більше подобається український YouTube, ніж російський, тому давайте бачити його частіше. Але твоя тема може бути іншою, наприклад, дропшиперство або арбітраж. Способів безліч, як білих, так і сірих. Хоч скам русні — це біла тема, тож це для вас варік підзаробити. Шукайте ківі, скамите русню і скидуйте собі на Монобанк. І ви можете мене підтримати копійкою на Монобанк. Я стараюся, і було приємно бачити донати від своїх глядачів. І я побачив, що не зря стараюся. Отож посилання на банку в Монобанку буде в описі. Переходьте та підтримуйте мене фінансово. Отож, сьогодні ми дізналися, як повністю перестати залежати від батьків, та як правильно почати формувати своє мислення, і як стати багатим і сформувати собі активний пасивний дохід. Та розказав я про свої пасивні доходи. І я можу сказати так: якщо ви будете знати, чого ви хочете від цього життя, і у вас буде правильне мислення, і не будете головне лінуватись, тому що лінь — це головна проблема 99% людства. І ви дійсно станете мільйонером, пусть не сьогодні або завтра, але через рік наполегливої праці ви точно побачите якийсь результат, який буде вас мотивувати не закидувати це діло і йти тільки вперед. Підписуйтесь на мій інстаграм та на особистий мій телеграм-канал. Також не забувай про криптоканал, де ти можеш заробляти разом зі мною. Просто підпишись на канал і напиши менеджеру, що хочеш VIP.
Мені буде дуже приємно, я подякую за всі донати, які прийдуть в особистому телеграм-каналі Думки Івана. Дякую, що дивились, репостніть це відео, давайте разом просувати український контент.